Наступне відео від 1 лютого 2024 року. Як я вже казав в попередньому відео, дуже багато чаю приїхало. Просто вперше така кількість, об'єми і тому подібне. Тому ми з вами, по суті, присутні при такій цікавій, цікавій розпаковочці, на якій ще навіть я сам не знаю до кінця, якби, все, що я побачу. Отже, 10 Е495. Чай так званий Кунг-фу Хон Ча. Брав його попередній, взяв по гарній ціні, цей раз вже буде по його законній ціні. Ну, я брав по такій цікавій, тому і продавав по цікавій. Зараз він трошки вже буде по цікавішій ціні. Далі. Знайомий вам всім, не пам'ятаю його номер, 967, здається, ну не суть. Шен пуер на кожен день. Такої достойної якості, недорого, біля 350 гривень. Аж сьомий народ приїхав, хто любив чайок цей, аж сьомий, хто його знає, він у нас з'явився, повернувся. Тому є можливість його, знову ж таки, це суміш білого чаю і байхао інженя. Такого, білий пуер і білий чай. Суміш, цікавий варіант. Тут, наскільки я пам'ятаю, іде у нас анчан. Синій чай, ви його берете. Є люди, які там в кондитерку додають, підкрашують собі свої твориво. Ось. Є для вас евкаліптус. Не пам'ятаю номер, з недорогих шу пуері 2014 року в такій рисовій бумазі. Така якби доступна ціна. Дешевше, наприклад, чим 820. А по якості вони приблизно однакові. Просто 820 вже легенда. Як ви бачите, я набрав багато 820-го. Причина дуже простенька, зрозуміла для всіх нас, що два ящика попередні, які було, а це 150 майже штук. Це 72 штуки було в ящику. Два ящика я продав, не враховуючи, що я ще їх брав поштучно. Тобто за 2 роки, народ, біля 200 штук ми цього чаю випили. Це дуже багато. Це багато, це смачно і це значить для вас доступний, недорогий, зрозумілий чайок. Так, знову наш шенчик. Достаємо ось цю штуку. Ну і тут трошки буде порційок. Не порційок, а 100 грамовочок. Так, 2019 року шен. Тобто вже його витримка достатня для того, щоб його їм торгувати. Ну, це ще він запресований 2019 року. Та ви подивіться на його картинку. Не бере, а, да, а, во. Подивись. Подивись, його краса.
Пахучий, крутий шен пуер по доступній ціні на кожен день 2019 року, а урожай 2015 року. Ось тут покажу вам. Відео треба. О! Отже, чай, якому майже, майже 10 років. Для шена це вже зрозуміла історія. Так, це буде у нас, напевно, хризантемка. Да, або жасмін, або хризантема, не пам'ятаю. Знову вона. Це буде у нас троянда. Ось хризантема. Ага, то жасмін, а це хризантема. Знову ж таки шен. Відкладаємо їх всіх в сторону. Зрозумілий, відомий нам уже шен. Трошечки це не пам'ятаю. 324 чи Шу, чи шен. Давайте хоч глянемо. Не бачу, роки не бачу. Ага, 2019 року. Не пам'ятаю. І ще один тут у нас є легендарна історія. Парочка 85-82, тобто рецепт 85-го року. Лист такої дуже високої якості, Куньмін фабрика. По цифрам. Ви його знаєте, це вже такий робочий варіант відомий. Дві трояндочки. Недавно зовсім мене просили оце 332 2020 року. Ось нарешті він прийшов. Між іншим, був він дорожче. Зараз я знайшов його по ціні 600 гривень на продажі. Він був 500 до початку повномасштабного вторгнення. Так, 185-очки, також відомі нам шупуери гарної пристойної якості. Справді, гарна дуже якість. Трошечки порційок. Це у нас шен, це у нас, здається, з хризантемою. Все, і забираємо їх так само. Я розумію, що ви вже виглядаєте. А що ж це тут таке у нас? <coughs> А це у нас дахун. А це у нас дахун, цілий ящик порційного дахунпао Ланхуа. Дахунпао Ланхуа. Упаковочка, тобто він готовий вже до вживання. Мені його рекомендували як дуже-дуже гарний варіант на кожен день. Це зручно, взяв, поїхав, попив, викинув лишнє. Попробую, скажу. Поки що так. Так, ну, давайте ще, напевно, два ящичка тих дорозпакуємо. У нас є 2 хвилинки, я спробую зараз за ці 2 хвилинки вміститися в наступних два невеличких наших ящичка. Отже, так, один. Десь загубив я ніж для розпакування. А без ножа це діло, це гризти граніт науки. Ага, от ніж.
Так, далі. Ось така. Куди ж я нож всунув? Тут такий хороший ножик, він все вскривав, все мені давав можливість ефектно відкривати коробку, а це тут трошки не цей. Нагадую, що відео я знімаю для того, щоб ті, хто працює зі мною, це не відео, це не ютубне відео. Да, і воно, я викладаю його в YouTube. Ну, воно працює більше для вас, для тих, хто вже в мене бере чай, ви мене знаєте, і ви просто щось чекаєте, на щось розраховуєте. Ось вам цей чайок. Так, що тут у нас? 217-й. Чай на кожен день. Червоний чай на кожен день. Як бачите, забрав його дуже багато, бо він пристойної якості, ви його постійно берете, ви його знаєте. Дахунпао 40 грамовочки. Все це є. Між іншим, теж дуже непоганий варіант. І дві упаковки улунів порційних, такі самі, як у нас попередній був дахунпао. Давай я відкрию, покажу вам просто, щоб ви розуміли, з чим ви маєте справу. F там якийсь. Ой, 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 ой. В общем, я ще додав собі в асортимент порційки на кожен день для мого чайного народу. Так. Не знаю F, який це F, F112, ще не знаю. Ну, чайок це буде один з них Фенікс, а другий ще хтось. Чи ТГшка, чи, ну, щось із хороших, чи Джей Сяоджу, не пам'ятаю. Розкрию, поп'ю, розкажу. Між іншим, і ціна має бути досить така пристойна. Ну да, ось порцієчка, ось така. Два варіанти. Фенікс і ще хтось. Ну, давайте тепер наостанок я ще відкрию ще одну коробку. Тих пару хвилин ми в два відео з вами вмістили. Це два величезних ящика з кучею чаїв. Уявляєте собі, що тут робиться, який в мене в голові, да, ажіотаж. Ми майже на 100 тисяч з вами набрали цього разу чаю. А це говорить, що ви чай п'єте, ви любите гарний чай. Він для вас стає зрозумілішим. І ви разом зі мною подорожуєте в чайний світ. Непростий світ, який важко самому заходити. Саме тому ми йдемо всі разом гуртом, потрошки, потрошки розширюючи наші знання про чайок. Отже, що тут? А тут, ага, 217 ще дві штуки. Тут є Шен 2018 року. 300, його просили дві штуки, все, він останній. І, а це все, народ, крутейші пуери колекційні, ті самі з аукціону, да? Тобто воно їх багато. От Менхаєць якийсь, це 144, кстати, дуже класний варіант.
А це все такі гунтіни, витримані. І знову гунтіни. І наш легендарний 206. Ну, якось так. Чаю, ви бачите, просто вже розвали, мені нема куди складати. Зараз це все розтусую по ящикам, по схронам, там, де вони мають лежати. А нам з вами чай пити і перемогу наближати. Тому моліться за перемогу, звертайтеся в молитвах до Бога, бо нам потрібна перемога із сторони. Не тільки союзники, але й Господь. Тому гарних чайових до перемоги з Богом. Номер 097 645 44 98. Пийте гарний чай і перемагайте зло. До зустрічі.